Ще вам трішки корисної інформації. Тут у нас повний привід, двигун 2,5 літра на оцей от невеликий кросовер. Ви тільки уявіть, як він повинен їхати. Доволі таки цікаво. Безключовий доступ, все як завжди. З приємного, у нас білий автомобіль на білому салоні, є пам'ять сидінь, а також цікаво виконані вставки під карбон. Пробігу 90 тисяч миль, я б не сказав, що тут прям... Мені подобаються його агресивні бампери, подобаються також задні ліхтарі. І ASX, ну прям класний автомобіль. Безключовий доступ, контроль сліпих зон, передні склопідйомники у нас автоматичні, електрорегулювання сидінь, сидіння, до речі, у нас комбіновані, шкіра та тканина. Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми зустрічаємо автомобілі наших клієнтів. Як бачите, зараз ми знаходимося на нашому партнерському СТО і ми стоїмо поряд з Mazda CX-30 2023 року, яка була в одному із попередніх наших випусків про топ покупок. А зараз ми вже її зустрічаємо і давайте ж подивимось, що до нас приїхало. Це у нас Mazda CX-30 2023 року. Пробігу тут всього 5 тисяч миль. Зараз вам скрин з бідфаксу. Виграшна ставка 11 800 доларів це була на аукціоні, але нам страхова віддала її за 12 200 доларів. Що ми маємо? У нас гарна LED-фари, адаптивні, також є дістронік, адаптивний круїз-контроль. Також у нас є камера, утримування у смузі, ключ разом з автомобілем приїхав, все дуже гарно. Це новенький їхній такий ключ, доволі таки стильний. Автомобіль, ну, нова гума, знову ж таки, 5 тисяч миль пробігу. Ну, можна сказати, новий автомобіль. Із пошкоджень у нас задня ліва частина, давайте це так правильно назвемо, але у нас більше пошкодження по підвісці, аніж пошкоджені якісь кузовні елементи. Знову ж таки, це дуже схожа історія, як було з Mazda CX-5 2021 року, то також вона була червона, і, як пам'ятаєте, там трішки була пошкоджена дверцята. В даному випадку у нас дверцята цілі, все добре, і пошкоджена підвіска, а також буквально трішки внутрішня частина арки, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Поговоримо про комплектацію. Звісно, у нас безключовий доступ, також контроль сліпих зон, новий автомобіль. В нас є шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння. Так, спрацювала безпека, яка буде відновлюватися на нашому профільному СТО. Також у нас дуже гарно виглядає панель приладів. Автоматична коробка передач, великий екран мультимедії, звісно, у нас також є клімат-контроль. І це дуже гарний автомобіль. По підвісці є питання, які ми будемо знову ж таки вирішувати. Це в нас невеликий кросовер, а, наприклад, для дівчинки або ж там для молодої сім'ї. Прям дуже гарний варіант. І що у нас в багажнику є?
Приїхала, до речі, от накладка. Наскільки мінімальні пошкодження, що отак от виглядає задня накладка. Давайте ми так от її приміряємо на дверцята. Тобто удар все ж таки більше по підвісці, аніж по кузовним елементам, як я це сказав раніше. Автомобіль прям відчувається, що він свіжий і навіть пахне ще новим автомобілем з салону. Прям лайк. Ще вам трішки корисної інформації. Тут у нас повний привід, двигун 2,5 літра на оцей от невеликий кросовер. Ви тільки уявіть, як він повинен їхати. Доволі таки цікаво. І ще поки ми для вас робили підйоми, давайте ми зробимо так, трішки нижче опустимось, наскільки агресивно виглядає автомобіль. Ну от прям раніше в мене було, скажімо так, от судження, особисті враження про CX-30, що це не до кросовер, він такий дуже маленький, але зараз, коли я подивився на нього наживо, скажімо так, от відчув на собі, прям, ну, лайк, справді лайк. І ще з приємного, червоний колір, він дуже насичений, дуже гарно виглядає. І дуже добре, що кузовні елементи не потрібно фарбувати, адже червоний колір від Mazda доволі таки важко попасти в колір, але знову ж таки цей коштує набагато дорожче. Що ж, говоримо тепер все ж таки про ціни. 11 800 була виграшна ставка на аукціоні, 12 200 доларів нам віддали його, скажімо так, от для покупки. 5 тисяч миль пробігу, новий автомобіль, цілі кузовні елементи, прям лайк. А ми переходимо далі. Наступний автомобіль – це у нас Nissan Rogue в комплектації SL 2017 року. Це вже у нас рестайлінг. Є камери 360, пошкодження у нас основне по передній частині. І, як бачите, зараз автомобіль у нас знаходиться на партнерському СТО, також вже його сюди доставили, відразу автомобіль пішов в роботу. Перше, зняли акумулятор для того, щоб він вже у нас відновлювався. По пошкодженням ми бачимо, що у нас пошкоджена фара, також передній телевізор, який тримає радіатори, а лонжерони, я думаю, що вони цілі. Потрібно буде замінити підсилювач бампера. Я думаю, також бампера, адже він у нас такої неправильної геометричної форми. Все ж таки буде краще його замінити. Дістронік, адаптивний круїз-контроль. Капот у нас також підзам'ятий, можна буде спробувати його відновити. Знову ж таки, я не бачу, щоб щось тут десь було порвано, але це покаже все ж таки дефектовка, на яку зараз і відправляється автомобіль. 17-й рік, у нас пробігу 90 тисяч миль, виграшна ставка 4425 доларів. Що ж, давайте тепер розбирати, що до нас приїхало разом з автомобілем. Перше, це диски, до речі, це не SL диски, але чомусь вони тут стоять. Ну, це нічого такого тут немає. Фари у нас лінзовані, як ви це зараз можете побачити, трішки автомобіль все ж таки брудненький, тим не менш дуже гарний. Давайте це так от називати. Двигун 2.5, повний привід.
на який без проблем ставиться газ. Лобове скло в нас, на жаль, постраждало. Безключовий доступ, все як завжди. З приємного, у нас білий автомобіль на білому салоні, є пам'ять сидінь, а також цікаво виконані вставки під карбон. Пробігу 90 тисяч миль, я б не сказав, що тут прям 90 тисяч. Сідушки в дуже гарному стані, підігріви сидінь, пам'ять сидінь, електропривід, шкіряне мультикермо, кермо з підігрівом, спрацювала подушка безпеки, до речі, тільки в водія, що дуже добре. Електропривід багажнику також у нас є, як я вже казав раніше, камера 360, панорама, ну це прям дуже класний автомобіль, мені подобається. І до того ж, в даного автомобіля ще є акустична система Bose, що також, ну прям, як то кажуть, жирно. Жирно. Що у нас позаду? Приїхало разом з автомобілем. Приїхало, до речі, комплект ковриків резинових, що дуже приємно для нашого клієнта, я за нього радий. А також, як я вже сказав раніше, у нас є електропривід багажнику, але у нас немає, скажімо так, акумулятора. Він зараз у нас на відновленні, тому ми вам не покажемо його всередині. І, до речі, також є пошкодження заднього бамперу по автомобілі і задня накладка на арку. На цьому все. Ну, прям лайк. Що тут скажеш? От швиденький відеогляд. На вулиці, вибачте, у нас все ж таки зима, холодно, але ну прям класний автомобіль. 90 тисяч миль пробігу, це 150 тисяч кілометрів. У нас гарна комплектація, гарний пробіг, гарна виграшна ставка для SL 4400, це прям, ну, я ж кажу, лайк. І що ще? Виграшна ставка, а також вартість під ключ в Україні. А ми йдемо далі. Наступний автомобіль — це в нас Mitsubishi Outlander Sport, комплектація SE, 22 рік, чорний автомобіль, дуже гарний. Диски також гарні. Пошкодження у нас по передній правій частині. Автомобіль також із розряду, коли він заїхав на СТО, швиденько його помили, а також вже й встигли віддефектувати. Ліва фара у нас ціла, лонжерони у нас цілі. Все дуже добре. Бампер потрібно буде його, скоріше за все, що замінити. Я думаю, що було б добре відразу і помити радіатори, адже вони у нас трішечки засмічені. Пробігу автомобіля 21 тисяча милі. Потрібно замінити переднє праве крило, також фару. Зараз вам підкидаємо фотографію, який він був на аукціоні, а також який він до нас приїхав. Лобове скло у нас, на жаль, постраждало, а підвіска нібито все добре. Якби Візуально я не бачу якихось там пошкоджень. Знову ж таки, у нас є безключовий доступ, а також в автомобіля шкіряне мультикермо, великий екран мультимедіа, автоматична коробка передач. Зараз він у нас зачинений, тому ми вам такого не покажемо. Дуже багато чого в салоні. З неприємного, скажімо так, от, автомобіль на аукціоні стояв з привідчиненими вікнами і дуже багато є пилюки в салоні, і потрібно робити хімчистку. Так, все у нас дуже добре. Якщо ми зараз розглянемо його по задній частині, тут от на дверцяті є трішки пошкодження поцарапане, я думаю, це можливо його все ж таки локально якось виправити. А по задній частині у нас тут все прям дуже гарно. Мені подобаються його агресивні бампери, подобаються також задні ліхтарі. І ASX, ну прям класний автомобіль. Точніше, Outlander Sport. Він називається в США. Я звик його назвати ASX. А так, ну прям лайк. Виграшна ставка на аукціоні була 7,5 тисяч доларів. І зараз вам вартість під ключ в Україні. А ми переходимо далі. Наступний автомобіль – це у нас Jeep Cherokee в комплектації Latitude Plus, 2020 рік. В попередньому лозі, до речі, ми зустрічали в комплектації Limited 21 року, а це у нас 20 рік. Як бачите, автомобіль тільки-тільки помили, а він же у нас тепер гарненький, немає ніякого бруду, до того ж зараз якби в нас зима, і ми можемо більш детально вам показати та оцінити пошкодження. Капот у нас пошкоджений, я думаю, що також він буде у нас замінюватись. Так, давайте зараз спробуємо відчинити капот, подивимося, що у нас під ним. Двигун 2.4, мультиейр. Сюди буде безпроблемно ставитись газ. Охолоджуюча рідина у нас на місці. Передній підсилювач бампера у нас також постраждав, і бампер, як бачите, також потрібно буде, я думаю, що все ж таки замінити. Передня права фара світиться, передня ліва ні. Також у нас вона пошкоджена, можливо, все ж таки вдасться замінити скло, можливо, все ж таки повністю міняти фару, адже в нас корпус також пошкоджений. Так, взагалі під капотом все дуже гарно. Я думаю, що у нас геометрія також залишилась ціла. Капот, як я вже сказав раніше, потрібно буде його все ж таки замінити. Дуже гарно. Зараз автомобіль ще такий от мокренький, дуже гарно переливається. Як я вже сказав раніше, права фара у нас все добре, і вона у нас ціла. Лобове скло, як бачите, у нас залишилось ціле. І це також автомобіль з рубрики, коли спочатку його привезли на нашу ремонтну базу, швиденько зняли безпеку, і зараз уже автомобіль без безпеки відновлюється на СТО. Тобто в даному випадку, як ви бачите, у нас Процеси паралельно йдуть. Також, що я ще побачив, крило. Я думаю, його потрібно буде виставити назад по зазорам, а також його перефарбувати, адже воно у нас не наскільки пошкоджене для того, щоб його замінювати. Права частина у нас взагалі ціла. І також крило в нас змістилося на дверцята. І, як бачите, дверцята потрібно буде також зі сторони підфарбувати. Безключовий доступ, контроль сліпих зон, передні склопідйомники у нас автоматичні, електрорегулювання сидінь, сидіння, до речі, у нас комбіновані, шкіра та тканина, шкіряне мультикермо, це все у нас з підігрівом, це гарна комплектація Latitude Plus. Коврики разом з автомобілем приїхали, шайба керування повним приводом, автоматична коробка передач. До речі, що в нас працювало по безпеці і що буде відновлюватись? Давайте зараз ми переглянемо фото з аукціону. У нас працювала подушка в кермі, також працювала подушка в торпедо і спрацювали ноги. Штори у нас залишились цілі, як ви зараз можете побачити. 2020 рік, пробігу всього 27 тисяч миль, повний привід, дуже гарний автомобіль і виграшна ставка. 6625 доларів і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту. Задня частина у нас така от матова, як бачите, що приємно. Повний привід, як це в нас було сказано, Latitude Plus. І у нас гідроупори. Класно. Весь салон, скажімо так, от пластик у нас лежить разом з автомобілем. Все дуже ретельно та якісно упаковано. Ну, прям дуже класний автомобіль. Якщо вам хочеться повнопривідний автомобіль з звичайним гідротрансформатором, щоб це був звичайний, скажімо так, от атмосферний двигун, прям це те, що вам рекомендується. От Cherokee 20-21 рік, прям лайк. А ще, до речі, якщо, наприклад, вам не хочеться атмосферу, а хочеться більше такого драйву, можна розглянути або ж двигун 3.2, і там хочеться і атмосфера по 6, і можна газ поставити, або є ще ці автомобілі з двигуном 2 літри турбо. От тоді там він заграє дуже гарними фарбами. Релінги на даху у нас є, панорами немає. Комусь вона потрібна, комусь ні. В даному випадку клієнту було побажання, що вона не критично, не важлива. Тому ось так.
Переходимо далі. І останній на сьогодні в нашому випуску це у нас Honda H-RV в комплектації EXL 2016 року. Під капотом тут у нас двигун 1,8 літра. Це у нас повний привід. Пробігу тут всього 64 тисячі милі для автомобіля, якому вже 8 років. Прям доволі таки гарний пробіг. Виграшна ставка 4600 доларів. І тепер давайте розбиратись, що ми маємо. Основне пошкодження на задній частині, але потім автомобіль когось догнав. Так званий бутерброд, як я їх називаю. Трішки пошкоджений бампер, я думаю, його можна буде нагріти, підфарбувати, а також поставити на місце. Капот цілий, фари у нас цілі, все у нас тут добре. Ну, як бачите, бампер потрібно буде все ж таки перефарбувати. А також підключити назад переднє протитуманні фари, адже у нас там є питання з приводу проводки. Лобове скло, так, зараз візуально нібито ціле, але знову ж таки, у нас якби зима на вулиці, ми зараз трішки вам розмили автомобіль для того, щоб показати, що у нас приїхало, що це все ж таки Honda і це HR-V. Безключовий доступ, все як завжди. Давайте заглянемо під капот. Він повинен бути відчинений. 1,8 Honda. Доволі таки гарний. Все у нас тут добре, все у нас гарненько. В принципі, основне пошкодження у нас вже задньої частини. Тому давайте перейдемо до пошкоджень, а потім поговоримо про салон. Основне пошкодження у нас по задній частині. Крило тут ціле, тут крило у нас також ціле, все добре. Прямо по центру прийшовся удар. Задні ліхтарі в нас всі цілі, все добре. Задня панель у нас трішки пішла, я думаю, це все у нас безпроблемно відновиться. Так, давайте зараз ми відчинимо багажник і подивимося, що у нас приїхало разом з автомобілем. Це в нас передня губа, також підсилювач. А це у нас накладка, яка у нас встановлюється ось сюди, отак, прям все як потрібно. Я в дитинстві збирав багато конструкторів, тому зараз це все для мене дуже цікаво. Як бачите, у нас замок, задня панель. Я б не сказав, що тут щось прям дуже критичне. Потрібно просто виставити задню панель назад і все буде добре. І переходимо тепер до салону. Як я вже казав раніше, у нас є безключовий доступ, також є функція автоскладання дзеркал. Дуже приємно, що у нас шкірою прошита карта, і прям дуже гарно вона виглядає. У нас шкіряне мультикермо, також у нас шкіряні сидіння, механічне регулювання, коврики проїхали, З приємного автосвітла також в нас є окрема кнопка, як це притаманно для Honda, і з попередніх влогів ви знаєте, що коли ми натискаємо або ж поворотник направо, або окрему кнопочку на лівому важелі, у нас показується, що відбувається по правій стороні, і це саме фішка в Honda. Ця функція є як і в HRV, так і CR-V, також була в Пілота, і навіть Honda Accord, гібридна, та яку ми також зустрічали в попередніх влогах. У нас величенький екран мультимедії, клімат-контроль, автоматична коробка передач, все прям дуже гарно, все прям класно. 100 тисяч кілометрів пробігу. Прям не скажеш, що тут такий пробіг, знову ж таки, після того, ще як ми зробимо хімчистку. Виграшна ставка на аукціоні була 4800 доларів і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 13 735 доларів. І ремонту тут не так багато. На цьому будемо завершувати наш випуск. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати отакі от цікаві випуски. І напишіть в коментарях, який з сьогоднішніх автомобілів вам сподобався більш за все. Буде цікаво почитати. А вам, друзі, до зустрічі!